Десь місяць тому я спілкувався з такою легендарною персоною, з яким періодично зустрічаюсь у себе на підкастах. Це Мирослав Маринович, український дисидент, проректор Українського католицького університету. Його можна розбирати на цитати. От він, так як він говорить, це не лише досвід, це переосмислення, це і така притомність, і зрілість. Ну, такий моральний авторитет не лише для греко-католиків. І от він сказав так загально про церкву, коли ми про церкви говорили, різноманітні, не лише Римо і греко-католицькі, він сказав, що у нього немає претензій до церков як до благочинних організацій в час війни, як до церков місійних організацій в час війни, які допомагають фронту. Але є претензія, яка стосується пророчого уряду.
Мгм.
Не видно візії в церквах, що буде далі. Наскільки церкви зараз точно говорять, куди ми прямуємо, які є виклики, такі, щоб вони були голосно і гучно проказані. Каже, ось цього бракує, а церква до цього покликана, до пророчого уряду.
Сто відсотків, так, так.
І йому це... А, але це ми говорили, ну, десь все ж таки більше щодо, ну, я ж кажу, греко-католиків, римо-католиків. У протестантів є візія цього пророчого уряду? Якщо вона є, в чому полягає?
Е, є певний тригер, то, що я бачу. Дивись, є багато певних таких, скажімо, пророків, які на початку війни наговорили, е, скажімо, <laughs> брехні, може не брехні, а лжепророцтв. І виходить, що сталося? І, і не туди. Знаєш, коли не в ціль, воно не спрацювало. У кого є дуже круті пророцтва про війну, якісь певні речі, які реально були. У мен-, у нас тут є одна родина, яка під, м, в Житомирській області, які бачили певні картинки. Е, ну, що говорити, в мене було два, два сни, два сни про війну детальні, але із-за того, що церква чи блокує, чи не довіряє певним таким пророчим речам, а в тебе якийсь певний страх говорити певні речі.
Угу.
Воно всередині тебе набухає, знаєш, якось виривається, а ти думаєш, а вдруг а, якісь сумніви, а вдруг не, не туди,
А вдруг єресь скажу, а раптом єресь скажу.
да, потім придеться відео з Ютуба удаляти, <laughs> знаєш, десь чистити своє пророцтво. Ну, і якось, я не знаю, можливо, можливо, немає якогось дерзновення, знаєш, більше пророче говорити про ці моменти. Хоча я дуже сильно е, за, за такі речі, хочеться дійсно, щоб було більше голосів таких, знаєш, які от говорили би. Е, бо я вірю, що, ну, пророцтва не, не пройшли, вони досі є. Я вірю, що той Дух Божий, який був на апостолі Павлі, він такий самий тут. Бог нікуди не дівся, він продовжує працювати. І ми бачимо, ну, сотні тисяч свідоцтв під час війни, да, як Господь захищав, як Бог дає нашим хлопцям якісь прориви, надприродній захист. Ми бачимо, ну, свідоцтв маса, книги можна писати, фільми знімати. Але я думаю, що треба якесь дерзновення, а можливо, ми стоїмо ще на порозі, це те, що я бачу, зміни поколінь. Можливо, старе покоління, яке, знаєш, як мені подобається ця думка, Знаєш, про, пам'ятаєш, Самуїл і Ілій, да?
Так, звісно.
Самуїл був достатньо молодий, щоб розуміти, що, як відповідати, як діяти.
Угу.
Тобто він, але достатньо молодий, щоб чути. Тобто він чув, він чує Самуїл, да? Але не знає, бо не має досвіду, що робити. А Ілій в той момент був достатньо старий, щоб чути, але достатньо досвідчений, щоб розуміти, що робити. Розумієш, да? Тобто, от зараз, можливо, ми на такому порозі, де з'явилася маса молодих служителів, людей, пасторів, священиків, які чують, але ще бояться, думають, можливо, ще не цей рік, можливо, не цей сезон, може ще почекати, знаєш, літо. А це якраз той момент, коли треба, ей, давай, Петр, ступай по воді. А старі знають, що робити, бо вони вже були. Вони ж знають, що таке дев'яності, вони знають, що таке свобода і різниця між рабством і свободою, да, отой контролем ФСБшним і свободою, але, можливо, вже достатньо старі або прийшло, прийшов час передати, а вони ще думають, м-м, то вроді би я ще хожу, знаєш. Ну, я не знаю, можливо, це я, я постійно про це думаю. Я думаю вже за себе, мені тільки тридцять шість в цьому році, але я вже думаю, як дати двадцятирічним щось робити в цій країні, як їх взяти, знаєш, за шкірку і сказати, ей, пішли зі мною, давай, це, це класно йти на місію, це класно відкривати церкву, це класно спасати людей, це класно поїхати в інше місто і щось робити на місії, це класно з дітьми в таборах проповідати їм Євангеліє. І от я намагаюся зрозуміти, що чи можливо ми на цьому етапі, знаєш, коли сама нація перероджується, піднялася маса Самуїлів, але Ілії не кажуть їм «let's go», а Самуїли думають, та може не сьогодні.
Угу.
Знаєш, ну якось отакі в мене думки. Можливо, це глядачам буде цікаво подумати над цим. Я нещодавно перечитував, знаєш, цю історію і знову, знову згадував, думаю, мен, де я зараз, що я повинен робити? Я тобі відверто скажу, зараз такий виклик. Я останні дві доби їжджу по Києву, і ми шукаємо приміщення для церкви.
Угу.
І навіть сьогодні, після цього зуму, ми їдемо в одну, на одну локацію, там старий кінотеатр величезний, і пробуємо його пробити, щоб там відкрити для дітей, для підлітків служіння, да, саме християнське, щоб займатися школярами і так далі. І я ніколи не думав, що я буду в Києві. Я їду по цьому, знаєш, Берестейському проспекту, пробки.
Угу.
І я, я, я думаю, боже мой, Марк, ти жив в маленькому місті Мелітополі, а зараз ти думаєш про те, як будувати церкву в столиці. Як так, Господь? Я не знаю. Ну, по, ну, і люди є навколо, є ресурси. Я бачу, що Бог нас прям штовхає на це. Давай, Марко, роби щось. І з однієї сторони, це такі, знаєш, виклики, як би емоційно, вау, давай. А з іншої сторони, такий страх, Ти в цьому величезному місті, де чотири там з половиною мільйони людей, ти що, прикалуєшся? Та ти взагалі ніхто. Типу, закрий рот і сиди. І оця...
Але у тебе було таке приватне пророцтво, стосувалося а, безпосередньо оселі для твоєї сім'ї, і Господь Бог для тебе промовив, що не обмежуй себе. І тоді сталося чудо, коли тобі подарували будинок.
Да, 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 є. Я, до речі, да, знаходжусь зараз якраз в цій хаті, в цьому диві, да.
Розкажи цю історію. Розкажи цю історію, це дуже таке сильне свідчення.
Получається такий момент, коли, знаєш, я двадцять третій рік, коли, е, то, що розповідав, що дуже зайнятий, дружина живе в Німеччині з дітьми, а я постійно на тиждень можу бути в Європі, потім два-три тижні тут. В цілому я не бачив родин десь дітей три місяці, дружину до двох місяців не бачив, тому що я був в Україні постійно зав'язаний, то фронт, щось там капіланство, ми постійно їздили, а вони там. І в якийсь момент е, я вже так втомився, їду вже в потязі десь, доїжджаю до Києва, до свого друга, зараз це старший пастор церкви, який я працюю, служу. І він мені каже: Марк, слухай, достатньо, може вже, типа, зупиняйся тут в Києві, давай щось робити. А я кажу, у мене навіть гньоздишка немає. Ну, в смислі, зупинитися у мене по грошам, я не знаю, ну де, це Київ, якась непідйомна, ну, коротше, дуже важко все в фінансовому плані. І ми вийшли на вулицю, він каже мені, тут кусочок ділянка продається. Він каже, я кажу, скільки тут земля коштує? Я міряв по Мелітополю, у мене було десять соток землі, своя хата. І він каже, зараз тут це коштує сто п'ятдесят тисяч доларів за цей, за цю ділянку. Ну, я стою, я просто, знаєш, ватний. <laughs> Я, я не знаю, ну, це такі нереальні суми для мене під час війни, коли ти, крім паспорту, нічого не взяв з собою, <laughs> знаєш, з окупації. І І він каже, давай будемо молитися просто. І ми їдемо, він везе мене, здається, там на десь, чи на вокзал ЖД десь. І ми проїжджаємо нові тауни, такі тут під Києвом будуються. І в мене просто приходить думка, да, Марк, тобі б хоча б фінансів на оренду такого тауна, в принципі, можна дзвонити дружині, казати, кохана, переїжджай, бери дітей, повертайся. І тут прям такий голос, знаєш, він надприродній, бо я, я впевнений, от зараз я вже констатую, да, цей факт, це не я придумав. Не обмежуй. От просто одне слово, не обмежуй. Я тиждень, сім днів я їду десь суючусь, але в голові це чим не обмежуй? Господь, ти набагато більший, ніж оренда, ти набагато більший, що ти хочеш, що ти хочеш від мене? От я тут, от я, от я в цій країні, ти хочеш, щоб я щось робив? Я навіть я ніколи не говорив українською, я перейшов на українську під час війни, роблю багато помилок, але я намагаюся читати ту Огієнка Біблію, чи що ще, я намагаюся гризти, бо все життя синодальний переклад читав, ну так сталося, да, ну якось я з Мелітополя.
І через тиждень нас запрошують на весілля, і дзвонить друг і каже, запросили мою дружину. Дружина приїхала на два дні, залишила там в Німеччині дітей. І ми зустрічаємося з одним бізнесменом. Він каже, є у вас п'ять хвилин? Кажемо, є. Каже, я вам дещо хочу показати. І він заводить нас, відкриваються ворот, такі ворота, і ми заходимо всередину двору, і стоїть такий таун трьохповерховий. Він відкриває, тримає ключі, каже, це ваша хата нова. Ми, як дружина взагалі, ну як, вона просто приїхала. Він каже, але вона всередині була пуста, тобто один бетон. Він каже, за ці два місяці до Різдва я хочу, щоб ви заїхали на Різдво, ви вибираєте кольори, все. Коли ми заїхали, ми в двадцять четвертому на початку заїхали в хату, у нас на столах навіть бокали, чашки були, тобто в холодильнику навіть їжа була. Тобто людина закрила абсолютно все. Я єдине, що купив цю хату, це пилісос. Навіть подушки були, знаєш, на, ну, це для нас було таким святим подзатильником, знаєш, якщо сказати. Для мене це було таким підтвердженням від Бога, що Господь каже, синку, ти роби мою справу, роби щось в цій країні для мене, для мого царства, для церкви, а я буду закривати твої потреби і питання. І для дітей це було таким, ми, ми десь місяць-півтора ми не говорили нашим дітям, а потім е, дружина приїхала, каже, пацани, ми повертаємося в Україну. Вони, як, що? Нам подарували хату. І у них такі очі, а потім ми їм, у нас відео є записано, як вони перший раз заходять в цю хату, коротше, вони там бігали від щастя. Ну, це для мене було підтвердженням, що це мене, знаєш, будує мою віру, що не просто так Бог тобі дав хату, щоб потім е, сказати, що там москалі прийдуть знову на Київ. Ну, він, Господь реальний, він в дурниці не грає обіцянками. Тобто це будує мою віру. Е, я виїхав живий досі з Мелітополя просто так, щоб десь жити в якійсь європейській країні, е, працюючи на якійсь роботі, виплачуючи якийсь кредит. Ні, він щось хоче, він щось хоче від нас, хоче, але він хоче вірності в якихось певних речах, а після він дає певні підтвердження, але не завжди, от, знаєш, раз і одразу. Він через певні такі, проводячи нас через певний шлях, дає потрошку, потрошку, для того, щоб наша віра будувалась. Бо якщо він одразу нам накине, ми будемо невдячні, ми просто заберемо і не оцінимо. А коли він, знаєш, тобі порціями такими видає, і твоя віра будується, потім ти кажеш, та ні, ребята, з цим Богом я вже багато пройшов, я знаю точно, що це його план. І оце от одне із підтверджень, чому я досі тут, це мою віру формує ще більше. Я думаю, що Бог ще проведе, підніметь на якісь певні, зараз от за останні там декілька місяців відкриває певні такі двері, і я розумію, що це тільки Бог. А, а що він хоче цим сказати, в які знаєш, в які двері завести, щоб там явити свою славу. Єдине, що я постійно базую, це він свої слави нікому не віддасть, то це не від нас, а це від нього.
Так, він ревний щодо слави.
Він ревний, він ніколи не віддасть свою славу, він хоче бути прославленим. Навіть в перемозі України він, да, хоча люди і будуть президенти, і політики, і навіть військові там казати, це ми, але я вірю, ну, принаймні продовжую вірити, що він хоче явити навіть серед війни свою славу в цій країні, знаєш, щоб ця, дійсно, ця пустеля, вона розквітла як сад, щоб люди сказали, вау, от там є Бог, от він навіть все одно проводячи через таку пустелю, він дивиться, як він робить, як він зцілює, як він восстанавлює родини, сім'ї, як він піднімає з праху просто, з кісток мертвих піднімає і, і дає життя. От в це я вірю, то і мені цікаво дуже спостерігати за цими процесами, то тому я тут.
Ага, ну е, далі ми поговоримо з Марком і про скандали, і про прославу, і про фронт, і ще багато про що. Дай Бог, щоб у нас час ще був. А я запрошую наших слухачів, глядачів поставити уподобайку, підписатися на наш YouTube канал, обов'язково прокоментувати наше інтерв'ю. Дуже цікава ваша думка, як це інтерв'ю проходить і, власне, що б ви хотіли ще від Марка почути, а я, можливо, ще не запитав, то в наступних ефірах, можливо, буду виправлятись, може, ще раз поспілкуємося з Марком.